Найстарший хор Чернігова святкує свій перший ювілей – п'ять років з часу заснування. У будинку дитячої та юнацької творчості, що на Шерстянці, колектив зібрав гостей. Серед публіки – представники влади міста та області. Потенціал у хору надзвичайний, але наразі йому потрібна підтримка як моральна, так і матеріальна. Голова обласної ради Микола Звєрєв запевнив, що все необхідне улюбленці поважної публіки будуть мати. Для того він і приїхав на ювілей, аби почути, чого наразі не вистачає.
Ще зустрінемося і після ювілею. Хотілося, щоб цей колектив став народним. Ми будемо обговорювати і керівництво міста, і області, і е, будемо підтримувати, в тому числі матеріально.
Перший заступник міського голови Микола Миргородський вже мав можливість познайомитись із талановитими самородками нашого міста. Він переконаний, що саме цей колектив має всі шанси для творчого росту, а допомога для цього була і буде.
Немає достатнього фінансування, тому ми в минулому році ми закупили для всіх учасників хору красненькі чобітки, тобто кожен поміряв чобітки. Ми з фонду Валерія Дубіля виділили кошти і замовили цю, ці, ці чобітки, якими вони зараз і користуються. Тому ми, звичайно ж, зичимо цьому колективу творчих успіхів, натхнення.
На сьогодні колектив налічує тридцять чотири людини, вікова категорія від сорока і до сімдесяти років. За словами засновника, цих людей поєднує любов до життя і до пісні.
Дай Бог здоров'я всім, щастя, і щоб можна було цей наш хор бачити не тільки на підмостках сцени Чернігова області, але і Києва і далі.
Репертуар різноманітний, виконати можуть все, але душа, кажуть, лежить до патріотичних композицій.
Тобто наш вік такий, що все те, що для молоді гарно, шоу, пісні всякі, воно трішки не наше. <clears throat> Цьому ми беремо пісні патріотичного направлення, пісні військово-патріотичного. Люблять наші учасники і народну пісню, та ще таку, щоб пожартівливою була, посмішніше.
Учасники колективу навчились підлаштовуватись до глядачів. Перед концертом обов'язково вивчають музичні смаки, аби не розчарувати.
Якщо ми знаємо, що йдемо до молоді, ми знаємо, які там пісні співати. Якщо ми знаємо, що там будуть сидіти з орденами поважні люди, ми знаємо, які там будемо теж співати пісні. І тому навіть у нас є так часто буває, якщо нас знають, то нас навіть знають наш репертуар і підказують нам, нам що заспівати.